Добрий день! Вас вітає Харківський національний університет міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова. 16:00, і це означає, ми знову з вами в марафоні «Абітурієнт 23, ти не один». Кожного дня в 16 годині ми з вами покроково супроводжуємо вступну кампанію, щоб роз'яснити всі питання і зняти всі нюанси. І сьогодні у нас немає тематики нашої зустрічі, бо сьогодні ми будемо давати відповіді на ваші питання. І у нас сьогодні в нашому етері відповідальний секретар приймальної комісії Віталій Володимирович Воронько. Доброго дня!
Доброго дня.
Отже, сьогодні у нас низка питань, які задають нам абітурієнти. Ми обрали такі ті питання, які найбільше повторюються, але раз ми супроводжуємо кампанію покроково, то наступний крок у наших абітурієнтів – це створення електронних кабінетів. Тому і виникає саме питання, чи буде у нас якась допомога щодо створення електронних кабінетів з 1 липня?
Так, з 1 липня, звертаю вашу увагу, у нас на сайті буде розміщені контакти нашого консультаційного пункту, який буде допомагати вам в створенні електронних кабінетів. Він буде допомагати в режимі онлайн.
Тобто тільки в онлайн режимі, офлайн не можна буде приїжджати, щоб заповнити таку
Потрібно, краще буде онлайн, коли абітурієнт буде за своїм комп'ютером і паралельно йому пояснять, що, де і як заповнювати.
паралельно.
В минулому році ми це проводили, цього достатньо, всі добре, все заповнило, хто так.
Тобто практика така є, і це будуть працювати ті самі спеціалісти, які мають вже практику, і тобто питання буде знято.
І сам.
Добре. Далі у нас, ну, бакалавр, якщо ми говоримо, то з 19 липня вони починають завантажувати електронні вже заяви в свої кабінети для того, щоб вже бути абітурієнтом.
Подавати заяву.
Так? І ось я тепер починаю з питань, які задають абітурієнти. Скільки можна подавати заяв на бюджетну форму, на контрактну форму навчання на основі повної загальної середньої освіти?
Всього в цьому році можна подати 20 заяв, з яких це може бути 5 на бюджетну форму навчання і 15 тільки виключно на контрактну форму навчання. Або за бажанням абітурієнта він може подати всі 20 заяв на контрактну форму навчання, але не більше 20 заяв.
Значить, але менше він може подавати. Наприклад, він може подати 3 заяви на бюджет і там 2 заяви на контракт.
Так.
Добре. Тоді таке питання, чи потрібно окремо подавати заявки на бюджет і на контракт? Ось є в нас.
При подачі заяви на бюджет вона автоматично подається як на бюджет, так і на контракт. При подачі на контракт там абітурієнти ставлять позначку, що виключно на контрактну форму навчання.
Ну, ми рекомендуємо, мабуть, там, де є у нас можливість подати і на контракт, і на бюджет, поставити позначку контракт-бюджет, так, скористатися?
Ні, там просто подається на бюджетну форму навчання, вона автоматично йде на бюджетну і контрактну форму навчання.
Угу. Угу. Зрозуміло. Тобто у нас заявки є і на бюджетну, і на контрактну форму навчання, треба слідкувати за тій чи іншій спеціальності, чи є там така форма.
Саме головне, коли ви будете подавати на бюджет, вибрати правильну пріоритетність від 1 до 5. Звертаю вашу увагу, що при подачі на спеціальності, які мають підтримку держави, при подачі в перший або другий пріоритет, ваш сумарний бал, який згідно формули визначається, буде збільшений на 2%, тобто перемножиться на 1,2 бала.
От зразу я знайшла питання щодо пріоритетності. Чи можна змінювати пріоритетність?
Ні. Пріоритет треба заранше визначити, ви можете відмовитися від цієї пріоритетності, але є деякі випадки, але давайте ці випадки будемо вже окремо, коли є технічна помилка, але пріоритетність змінювати вже не можна.
Угу.
Тому зараз оприділіться з пріоритетністю на сьогодні.
І ось тоді зразу таке питання, що таке галузевий коефіцієнт і що таке регіональний коефіцієнт, і хто має право ним користуватися?
Звертаю вашу увагу, що Міністерство освіти анонсувало зміни до правил прийому, які зараз не надійшли, але наступної неділі вони вже будуть, що всі, хто подає до нашого університету заяви, ваш конкурсний бал буде збільшений на 1,07, тобто збільшиться на 7%. Всі на любу спеціальність.
Це галузевий, регіональний, так.
Це регіональний. А галузевий коефіцієнт – це ваш бал буде збільшений на 2%, якщо ви подасте першим або другим пріоритетом на спеціальності, які мають особливу підтримку держави.
Я нагадую, що ми в одному із етерів детально з вами говорили про ті спеціальності, їх у нас 11 на сьогодні, які мають державну підтримку. І якраз наступне питання, чи можна вступати без результатів НМТ? Будь ласка, Віталій Володимирович, можна і
Так, можна вступати без результатів НМТ, це на спеціальності, які мають державну підтримку на контрактну форму навчання.
тільки на контракт. Ми звертаємо на це увагу, шановні, що тільки на контрактну форму навчання без НМТ на ці 11 спеціальностей можна вступати без результатів НМТ тільки за мотиваційним листом.
Так.
Рейтингування буде мотиваційного листа. І питання такого характеру. Я закінчив підготовчі курси. Чи є якісь переваги при вступі для мене?
На спеціальності, які мають особливу підтримку, всі, хто закінчив підготовчі курси, вже виданий наказ, всім їм буде при подачі до нашого університету заяви на ці спеціальності, всім їм буде додатково додатися 10 балів. Ще раз повторюсь, на спеціальності, які мають особливу підтримку.
Хто закінчив підготовчі курси.
У нашому.
Так, у нашому університеті я звертаю увагу, шановні слухачі підготовчих курсів, що кожному з вас, хто є вже випускником наших підготовчих курсів, на ваші електронні адреси було направлено копію наказу, де визначено, що ви були слухачем наших підготовчих курсів, його успішно закінчили ці курси, і що вам можна подавати заяву з плюс 10 балів, якщо вступаєте на ці ви спеціальності. Копія такого наказу вам надійшла до вашої електронної скриньки, щоб ви не переживали. Так, тому що таке право ви маєте скористатися. У електронній заяві ви маєте підтвердити, погоджуєтеся чи не погоджуєтеся, якщо вступаєте, додаються ці бали чи не додаються. На це звертайте увагу, якщо будуть питання, телефонуйте або пишіть, будь ласка. Так, ось таке питання. Чи діє квота 2 в цьому році?
Шановні абітурієнти, у вівторок Міністерство освіти анонсувало, що вони повертають квоту 2, 40% для нашого регіону. Але на сьогодні наказ про зміни до правил прийому не надійшов, тому ми в майбутніх етерах, я думаю, про це більш подробно, коли надійде наказ зі змінами до умов вступу. Але квота 2 повертається.
Тобто слідкуйте, будь ласка, за анонсами. Я думаю, що як тільки ми отримаємо відповідні роз'яснення і підписані вже листи міністерства, на які будемо опиратися, звичайно, ми всю інформацію даємо вам перевірену і тільки та, яка діюча відповідно нормативних документів, ми обов'язково вам також в наших етерах розкажемо, як діє квота 2, до кого, кому вона стосується і все інше.
Я хочу додати, що на сьогодні квота 2 діє тільки для регіонів, це Крим, це ті регіони, які були окуповані до початку повномасштабної війни. Але до квоти 2 додаються зони бойових дій, весь перелік, це все буде, до нас прийде зі змінами до умов вступу.
Дякую. Так, ідемо далі. Маю результати ЗНО 2020 року. Чи можу я вступати відповідно з ними, з цими результатами в цьому році?
Так, ви можете вступати на цьому році приймаються ЗНО 2020-2021 року, а також НМТ 22 і 23 року.
Знаходжусь за кордоном. Чи можу вступати дистанційно?
Ви можете вступати дистанційно, тому що вся вступна кампанія буде проходити в онлайн режимі. Заяви всі будуть подаватися через офіційний сайт Міністерства освіти «Вступ ЄДЕБО». Все подається онлайн.
Без виключення, як було тоді колись.
Якщо без виключення, да. Виключення складають тільки ті особи, які мають спецумови. Вони повинні до нас надіслати свої спецумови для того, щоб ми додали в ЄДБО дані по спецумову. Спецумову може внести тільки приймальна комісія. Але може внести як ми, так і любий виш, де ви знаходитесь, любий університет, який знаходиться, технікум, університет, приймальна комісія.
Найближчий.
Ви до них можете звернутися, і вони обов'язково вам повинні внести всі ваші спецумови.
Угу.
Так, чи необхідно при вступі подавати медичну довідку?
До нас при вступі медична довідка подається тільки якщо вам потрібні особливі умови навчання. Якщо вам не потрібні, то медична довідка при вступі не подається. Також медична довідка у нас потрібна тільки якщо вам потрібен буде гуртожиток для поселення до гуртожитку.
Як мені дізнатися, скільки бюджетних місць виділяється на ту чи іншу спеціальність, на яку я хочу вступити?
Максимальний обсяг державного замовлення, ви при вступі, коли будете подавати заяву, він буде у вас в ЄДБО, ви його будете бачити, максимальний обсяг держзамовлення. Він буде розміщений у вступі ЄДБО при кожній конкурсній пропозиції.
І наступне питання, як дізнатися прохідний бал на держбюджет на обрану спеціальність?
Прохідний бал складається, зараз я вам поясню. Прохідний бал складається, він називається широкий конкурс. То це що означає? Що на вашу спеціальність ви подаєте в нашому університеті заяву, також абітурієнти подають в Києві, в Одесі, Львові, і потім називається широкий конкурс. Їх вибудовують по конкурсу, і Міністерство освіти виділяє міста тим, хто йдуть перші по рейтингу. Якщо ви попадаєте в ці міста, то ви з цим бюджетним містом приходите до нас. Тобто конкурсний бал залежить від тих випускників, які будуть поступати на ці спеціальності по Україні.
І з яким конкурсним балом вони будуть подавати? Тобто, скільки буде там 200 бальників, скільки 190 бальників, чи можливо максимально буде 180, і тоді відповідно до цього йде міркування.
Подавати, так. Так. Ну, я можу сказати, що минулі роки, але це нічого не означає. Наприклад, на спеціальності, які там економіка, менеджмент, там середній бал був около там 180 прохідний. От. І технічні це там 140 і так далі. Тобто, як в цьому році, все залежить від того, як всі наші вступники написали свої НМТ. Так і буде в році.
Ну, я раджу не дивитися на результати минулого року, тому що у нас в цьому році в два рази, а то й більше збільшилась кількість тих абітурієнтів, які пишуть НМТ.
Да.
Тому той показник минулого року, він буде, ну, не дуже коректним. І я так підбираю зразу питання з цього загального списку. Чи встановлюється цього року мінімальний прохідний бал на які спеціальності?
При вступі на бюджет мінімальний вступний бал згідно порядку умов Міністерства освіти, щоб потрапити на бюджет, потрібно, щоб у вас був 130 балів. Це мінімальний. На спеціальність 281 публічне управління мінімальний на бюджет 140. На контрактну форму навчання на всі спеціальності у нас мінімальний 100 балів, на публічне управління 281, 120 мінімальний конкурсний бал, щоб вступити на контрактну форму навчання.
Так, добре. І на які спеціальності встановлено творчий конкурс?
У нас таких дві спеціальності: це 191 архітектура та містобудування, там творчий конкурс встановлений, там не потрібно здавати НМТ, там тільки творчий конкурс. Конкурс буде між абітурієнтами, який називається фіксований, які у нас складають цей творчий конкурс. Також окремо буде проходити на 023 спеціальність образотворче мистецтво, там також не потрібно НМТ, там потрібно буде здавати творчий конкурс. Творчий конкурс буде проходити онлайн, і за результатами творчого конкурсу буде побудований конкурс, і прохідний бал буде вибудований у них згідно тих, хто тільки до нас здавав цей творчий конкурс.
Так, чи можу я одночасно вступити на навчання за двома різними спеціальностями у два різні ЗВО?
Можна тільки одна на бюджетну форму навчання, тільки до одного університету. До університету це буде контрактна форма навчання.
Контракт. Тобто на два зразу на бюджет не можна.
Тільки одна. Одна.
Так, якщо я закінчив навчання за рівнем фахового молодшого бакалавра, молодший спеціаліст за кошти держбюджету, чи можу я вступати на бакалавра на бюджетну форму?
Так, можете вступати на бакалавра на бюджетну форму навчання. Згідно з законом України, наш кожен громадянин України має право на кожен освітній рівень поступати на бюджетну форму навчання.
Якщо я певний час провчилась у ЗВО за кошти держбюджету, а тепер хочу вступати на цей самий рівень освіти, але за іншою спеціальністю, чи можу я претендувати на бюджетне місце?
Так, згідно порядку вступу правил, ви можете претендувати на бюджет, але коли ви вступите на бюджет, вам потрібно буде повернути кошти, які були на вас затрачені на тій спеціальності, де ви навчалися на бюджет. Ви повинні будете повернути ці кошти до держбюджету.
Тобто, наприклад, вони повертають за перший курс повністю кошти і, звичайно, можуть продовжити навчання в другому вузі на держбюджеті.
Так,
А якщо не повертають, то тільки на контрактну форму навчання. Так, якщо вже маю диплом магістра, які іспити мені потрібно скласти?
це все залежить від спеціальності.
Угу.
Якщо ви маєте диплом магістра і навчались на магістра, наприклад, на контракті, ви також, повторюю, маєте можливість знову поступити на бакалавра на бюджет. Для цього потрібно на спеціальності економічний 05 галузь, 07 менеджмент і 281 наша спеціальність – це публічне управління, вам потрібно буде здати ЕВІ і ФПВВ. Це щоб на бюджет. На контрактну форму навчання, на всі спеціальності ви повинні здати співбесіду з іноземної мови в нашому університеті та фаховий іспит. Цього буде достатньо, щоб поступити на контрактну форму навчання. На спеціальності, які мають особливу підтримку держави, от, на контрактну форму навчання, ви можете вступити тільки за мотиваційним листом.
Це ми говоримо про, якщо вступають на базі магістра.
На базі магістра, тобто на базі магістра на контрактну форму навчання можна вступити без ЕВІ і без ФВ.
Ми раніше говорили, друга вища освіта, скажімо так, да?
Друга вища освіта, так.
А чи можна вступати на магістра за іншою спеціальністю, ніж
Диплом
диплом бакалавра? Да.
це не суперечить правилам прийому. Тобто ви можете вступати, але виконувати в залежності від спеціальності. Але вступати можна.
Зрозуміло. І ще питання таке у нас, питання закінчити, не дивимося зараз там, чи є, чи немає питання в ефірі, але у нас питання щодо додаткової сесії ЄВІ. Ми з вами знаємо, що буквально сьогодні у нас вже певні є такі перші дзвіночки про те, що буде додаткова сесія. То що робити тим бакалаврам, які не зареєструвалися раніше з якихось причин, або не з'явилися, або були інші якісь причини, що вони не прийшли, або магістрам, які зараз почули, що можуть вступати на другу вищу освіту, на тим спеціальності не треба ЄВІ. Як їм зареєструватися?
З 12 по 14 липня у нас буде в наших деканатах подовжена реєстрація на ЕВІ.
Ну, я так розумію, питань у нас немає в ефірі, але, Віталій Володимирович, все одно я вас не відпускаю, бо у нас дуже багато було питань іще сьогодні стосовно ваучерів.
Звертайтеся.
Ми знаємо, що є декілька форм оплати. Це за державним замовленням, ми, як ми кажемо, бюджетна форма, так, навчання, за кошти фізичних, юридичних осіб на контрактну форму навчання. І в цьому році у нас поновлено третє таке джерело фінансування, як ваучер. І ось ми вже знаємо, що дехто до нас звертається, вже отримали ваучери. То, будь ласка, давайте ще раз роз'яснимо нашим учасникам марафону, хто має право звернутися, дуже коротко, і на які спеціальності, де шукати інформацію.
По-перше, на сайті державної нашої, підскажіть, Центру служби зайнятості розміщено перелік спеціальностей, на які можуть вступати за ваучерами. Але це перелік общий для всіх університетів. Але на сайті Міністерства освіти кожному вишу університету визначені ті спеціальності, які він може навчати за ваучером.
Тобто, не, навіть у нас є спеціальності, які визначені в центрі зайнятості, але Міністерство освіти не дає нам дозвіл за ваучером навчатися. Тому у нас там є психологія, бакалаврат, менеджмент, у нас є готельно-ресторанна справа, геодезія, будівництво, архітектура.
41.
От. Це ті, що нам дозволено Міністерство освіти за ваучером навчатися. Це тобто дві бумаги, два списки. Один – це перелік центру зайнятості, а другий – це перелік Міністерства освіти. Туди можуть вступати в нас абітурієнти, ну, це потрібно звернутися до центру зайнятості, це абітурієнти, які старше 45 років, це ВПО, це там учасники бойових дій і так далі. Перелік також є в центрах зайнятості.
І на нашому сайті, шановні учасники нашого марафону, також таку інформацію ви вже можете побачити. Ми її розмістили ще вчора. Якщо будуть питання, будь ласка, телефонуйте. Вартість такого ваучера 26 840. Якщо вартість вашого навчання буде більшою, скажімо, тоді ви маєте доплачувати ці кошти. І триває дія цього ваучера 90 днів. Тобто, якщо ви звертаєтеся до найближчого до вас центру зайнятості або подаєте заявку онлайн, ви отримуєте ваучер, вам треба за 90 днів вже укласти договір про використання даного ваучера. Тому, будь ласка, подумайте якнайшвидше, на яку спеціальність нашого університету ви б хотіли отримати ваучер і обов'язково ним скористайтеся. Тож, якщо питань немає, Віталій Володимирович, дякую вам.
Чекаємо вас.
Гарного нам успішного такого року, вступної кампанії. Якщо будуть питання, ми будемо обов'язково ваші запрошувати. Я знаю, що приймальна комісія у нас працює 24/7, а телефони ви знову ж таки можете знайти у нашій переписці, у наших дописах на нашому марафоні і в нашому найулюбленішому каналу ХНУМВступ 23. До речі, хочу сказати, що у нас наближається з вами і офлайн-зустріч, де Віталій Володимирович Воронько буде давати відповіді вам уже в офлайн режимі, тобто ви з ним можете побачитися отак, як я зараз за одним столом. Це буде 15 липня, і, будь ласка, слідкуйте за нашими анонсами, де і коли, і буде дуже цікаво. Ви не пожалкуєте, звертайтесь, читайте. Всього найкращого, бережіть себе, до зустрічі, до побачення.